Прийдешніми вихідними Україну очікує неоднозначна погода. На суботу синоптики прогнозують короткочасний дощ, у неділю – сонячне безхмарне небо. Температура повітря вночі суботи 7-11 градусів тепла, в неділю +3, +5. Денна температура також знизиться до +10, +18 градусів. Вітер північного напрямку 7-12 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність. В день суботи можливий короткочасний дощ. На термометрах +5 градусів темної пори доби, +16 світлої. Вранці суботи у Кременчуці небо знаходитиметься у полоні хмар і піде дощ. У другій половині дня небо проясниться. У неділю опадів не очікується. Температура повітря вдень +16, вночі +5. За прогнозами синоптиків, у суботу у Горішніх Плавнях ранок буде похмурим, ймовірний короткочасний дощ. Вдень хмари разом із дощем розсіються і ясна погода утримається до пізнього вечора. У неділю обійдеться без опадів. Температурні показники світлої пори доби 15 градусів тепла, темної 6. Вітер північний до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 26 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2012 року – плюс 26 градусів. Найхолодніше було 1948-го – мінус 1. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.